Зараз піду, будь ласка, вся документація лежить.
Так, подождіть, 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 подождіть.
Я не пойму, це що таке?
А секретар виконувала обов'язки цілу неділю. Все. Оплачена вона, не оплачена.
Чого не оплачено?
Думайте, думайте.
Оксані, Оксані заплатили.
Оксані.
Звісно, заплатили. Ви що?
Та ви що?
Про що ви говорите?
Чого нам вчора не видана була зарплата і карточки досі не оформлені?
Хорошо, спитаємо Оксану теж. Карточки всі вам оформлені.
Вже? Зранку?
Ні.
Да?
Чого вони мають зранку? Поданий в банк для оформлення, ва- тоді як ви здали е, паспорта і повні, все вам
Хай знімають.
Хай знімає, що хоче.
Хай Україна знає, які в нас працівники працюють.
Хай знімають, хай знімають і все.
Боже вас упаси, дівчата, ну що ви зайшли? Ви е,
Ні.
Я зайшла.
кричати я можу теж.
<laughs> Нічого собі зайшла.
Ви знаєте, де було, е, Галина Андріївна, було сказано на...
Ви своїх грошей скільки витратили, скажіть, будь
Я
Е, давайте,
ласка,
своїх?
давайте, давайте, не кричіть.
лічних на, на вибори, скільки поклали?
Оксана,
Дівчата,
Я?
Оксана, Оксана, не кричіть.
дівчата, на, на перед виборами було засідання в нас.
Оксана.
Я особисто спитала, хто ви- виготовляє протоколи. Всі ви були?
Да.
Хто виготовляє протоколи на Д В К, на Т В К, на районну виборчу комісію?
Був.
Що ви мені сказали?
На, ми виготовляємо.
Ви, виготовляє, виготовляємо ми.
Ми.
Да, да, райони.
Перепитала двічі.
Так.
Оказується, третя школа, не хватило бюлетнів. Ви, з- і ви сказали, що...
Е, Таня, Таня,
Скільки?
Почекайте, не, не, не,
скажи, будь ласка,
Чи, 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 ще.
тихенько, дайте я докажу.
По пунктах.
Третя школа, не, не, тре- не так я хочу сказати. І ви сказали на засіданні, що за, виготовили бюл...
я говорила?
Лариса Андріївна.
Ну, будь ласка, давайте їй ці питання.
Давайте не, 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 не прибирати до слів. Сказано було, що виготовлено протоколи на дев'ять тисяч гривень.
Вчора сказали, що ми довели, сьогодні вже всього.
Так?
Е, Я принести вам наказ показати?
Ні, мені не треба. Це те, що на засіданні сказали.
Оголошено.
Оказується, третя школа. Протоколів не вистачило. Люди е, сто- купляють А три і готують самі, бо сказали, що грошей вже немає і протоколів немає. Будинок культури, її мати, вона чо- бо її мати попала в лікарню.
Четверта школа здавалася.
Вона, що там вимерзла, пережила, та ще й на тисячу двісті гривень купила свої протоколи.
Яких тисячу двісті? Дві тисячі вона влетіла. Тому що ще не куплялося.
Чого область дала? Скільки дала область протоколів додаткових, щоб воно не було нам завертати одноразові салфетки робити на кожну харчувальню?
Можна я скажу? Цю саму область четверта школа принесла друковану, бо вони з їхньої ініціативи самі повпис... повдруковували партії.
Ні, ну все одно ж протоколи надавали.
Їм були дані протоколи.
Ні, за область я кажу, е, область же ж дала достаточну кількість.
Дала. Вони з своєї ініціативи
Чого ми не дали достаточну
Стоп, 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 стоп,
їх
кількість?
все, хорош.
передруковували.
Перестаньте знімати тут.
Це стосується суто вже наших
Відеосйомка, давайте закон.
Тихіше.
зарплат, а не виборів. Вибори ми ні, ніхто не скасував.
По-людськи просимо, поки.
Так, подождіть, давайте, давайте трошки зробимо перерву технічну.
Поставимо це все до вашого відома, да. Та, бо знову хай воно вилізе все одно якось, тому що так воно не може бути.
Е, Микола Анатолійович.
По-перше, ви маєте право знімати тільки виборчий процес, прийом документів і все остальне. Те, що касається фінансової частини, ви не маєте права в
Давайте це, давайте перестанемо. Давайте зробимо технічну перерву.
Е, Микола Анатолійович, у нас розпорядником усіх коштів є
нас знімати. Якщо ви будете наше знімати, значить, будь ласка, видаліть його оце все, і ви звідси не вийдете.
Ого, ого.
Вам сказали, ілі ви не хочете
Ого.
Сережа, по-нормально, це наше село.
почути. Це нормальний, вам сказали процес. Ви що, не доходить до вас?
А ні, давайте ми проголосуємо
А, дивіться.
Чисто по-людськи цього, це наше.
за.
Якщо ви зараз не заберете руки, я викличу міліцію.
Викликайте, викликайте, викликайте.
Викликайте. Ми зараз приймаємо рішення і будемо виставляти вас за двері.
Заберіть руки.
Я не заберу.
Руки заберіть.
Виключайте і, пожалуйста, зараз стерти.
Вам, вам,
Руки заберіть.
Я не заберу, викликайте міліцію.
вам, вам.
Заберіть руки.
Я не заберу.
Заберіть руки.
Оксана, ти можеш?